Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі Великопісній, яка добігає вже кінця, Пісні Давида. Саме Великим постом ми з вами під час з понеділка по п'ятницю, в той час, коли немає літургій, ми з вами читали псалми Давида, і за великим рахунком Великий піст закінчується сьогодні. Далі йде у нас завтра Лазарева субота, післязавтра Вербна неділя і Страсний тиждень, який, ну, він якби є окремим часом і таким терміном підготовки до Пасхи, який сприймається дещо. Залишається богослужіння, деякі до четверга ще будуть служити літургії передосвячених дарів, понеділок, вівторок, середу, але, тим не менше, це вже є Страсний тиждень. Тобто є Великий піст і Страсний тиждень. З чим вас вітаю, тим, що хто постував, було добре, хто займався такими духовними вправами, як піст, тож, сподіваюсь, він приніс нам всім, хто спробував себе в цьому цього року, що цей піст приніс користь. А ми з вами повертаємось до читання псалмів, і ще небагато, але ще сьогодні ми читаємо. І це Псалом 28. Як я вже вчора сказав деяку таку <laughs> тизер щодо того, про що буде йтись, сьогодні це хвалебний псалом. Псалом, який в деякій мірі можна оцінювати як гімн Богові, звісно. Отже, 28 псалом, псалом Давида, і є ще надпис в дужках «Після закінчення свята кущів». Нагадую, що свято кущів присвячено тому, що іудеї, коли присвячено згадці, що іудеї жили в пустелі, в палатках, в кущах, в наметах, шатрах. Свято тривало біля тижня. І цікавим воно, я вже був якось в одній чи в двох програмах наших розказував, цікаво було тим, що набожні іудеї, чоловіки, ставили намети, кущі біля синагог в своїх містечках, селах, і весь час перебували, жили там і проводили цілий тиждень за читанням Святого Письма, за співанням хвалебних псалмів, виголошуванням молитв і якби така релігійне переживання свята впродовж певного періоду часу, тобто, ну, по суті, тиждень.
Не обов'язково було, ну, якби традиція була біля намети ставити біля синагоги, але багато сімей ставили, ну, намети або такі невеличкі палатки навіть біля своїх домівок. Тобто там в себе в саду чи там біля дому ставили намет і в ньому жили, якби згадуючи ті події, коли предки теж, предки іудеїв теж були в пустелі. Ну, от те ж саме, як, по суті, свято Песах, згадка, як вони виходили з Єгипту, як Господь вивів цілий народ свій з Єгипту, теж є такою релігійним і історичним святом, і, ну, якби подією. Отже, принесіть Господові, сини Божі, принесіть Господові молодих ягнят, принесіть Господові славу і честь. Про яких синів Божих говорить псалмоспівець? Звісно, ми знаємо, що сини Божі в такому найнезрозумілішому варіанті згадки в Старому Завіті, в Біблії, це є момент, коли сини Божі в книгі Буття, розповідь про те, що сини Божі почали брати собі в жони дочок людських. І від цих шлюбних союзів почали народжувалися велетні. І найтака крайня точка тлумачення говорить про те, що це сини Божі ангели, тобто сходили з неба і брали в жони собі дочок людських, тобто людей, жінок з людей. Проте, все ж таки, церковне вчення, ну, таке усталене, говорить нам про те, що синами Божими називалися діти третього сина Адама і Єви, Сима. І дочки людські – це були дочки від роду Каїна. Роду Авеля, як ми знаємо, немає, тому що Каїн вбив Авеля. От. І через це семіти, вірніше, не семіти, а так, одну секунду. Щось, я боюсь, що я вже від утоми міг щось сплутати, <laughs> чесне слово, давайте я уточню. Щось в мене...
Сиф, вибачте. Сим — це ж семіти, це ж з роду, ну, якби дитина Ноя, син Хам і Яфет. От. А Сиф, перепрошую, чи бачите, якби. Так, заплутався. Так от, сифіти, це вони були більш вірними, ну, якби дотримувались вірності Богові, на відміну від Каїна, від каїнітів, які почали відходити від Бога все далі і далі. І через це в певній мірі так і було таке тлумачення, що сифіти — це були сини Божі, їх називалися, ототожнювали так. А от сини людські або дочки людські — це саме каїніти. Продовжимо далі. Так от, псалмоспівець згадує синів Божих, про кого йдеться мова. Скоріше за все, в даному випадку, і ми в кінці псалма до цього повернемось, ну, цьому буде, кінець псалма буде цьому підтвердження, що сини Божі — це якби народ Божий, ті, хто вірний Богові. Ну, от як свого часу сифіти, сини Божі, так от те ж саме і народ ізраїльський, богообраний народ. Отже, принесіть Господи, а це ми прочитали, принесіть Господові молодих ягнят, принесіть Господові славу і честь. Віддавайте Господові славу імені Його, поклоняйтеся Господові в дивній святині Його. Ви знаєте, ці слова, от такий гімн восхваляння Господа і закликання інших славити і хвалити і приносити жертви Богові, воно звучить як виконання інших слів з псалмів, раніше нами прочитаних, де цар Давид, звертаючись до Бога, щоб Господь його визволив від усяких бід, він говорить: «Ти мене визволи, а я буду тебе славити, восхваляти і буду передавати про цю подію і про твою славу і велич передавати в покоління». І от, по суті, цей псалом — це є якби виконання. Ти мене визволив, я тебе славословлю і якби розповсюджую цю славу серед народів і закликаю і інших долучитися до славослів'я Божого. Віддавайте Господові славу імені Його, поклоняйтеся Господові в дивній святині Його. Голос Господній над водами, Бог слави загримів. Загримів Господь над водами великими. Чому саме над водами? Справа в тому, що для іудеїв вода була стихія, яку вони, ну, грубо кажучи, <laughs> мало розуміли. Тому що вони, ну, у іудеїв не було розвинуте мореплавство. Ну, якби там в Галілейському озері рибачили, там на березі моря, можливо, трішки, але щоб така, наприклад, як у їхня сусідня держава, сусідні держави, які мали флоти цілі, той же Єгипет навіть, та там, та й інші, зараз не буду перераховувати, інші держави, вони мали, ну, якби досвід бути в морі. Для іудеїв море — це щось було таке невідоме. Напевно, більшість іудеїв і плавати не вміли. Хоча, не знаю, це моє таке припущення свого часу. Так от, якщо водна стихія, от як море, є та, яка вселяє страх, і яку неможливо людині приборкати, на думку іудеїв, то Господь – це той, кому стихії повинуються. Тобто це логічно, що Господу надати властивості могутності, порівнявши його з тим, що він над водами, що він ними керує. Як от Господь керує тим, що сонце сходить і заходить. Господь керує тим водами, стихіями, які людині не підвласні. І ви знаєте, в певній мірі, коли ми спостерігаємо, ну, по суті, ми розуміємо велич природи. Коли ми, наприклад, являємось свідками грози, коли гримить небо, коли блискає, ну, сама блискавка. Хтось лякається, звісно. Я, наприклад, люблю ці моменти, тому що бачиш оцю стихію, яка людині, по суті, не підвладна, але яку створив Господь і дійсно нею керує. І от просто оці слова цього псалма, що Господь над водами, вони отак співзвучні тим відчуттям, коли ти спостерігаєш за стихію, або коли ти являєшся свідком величезного шторму, але, звісно, перебуваєш в безпеці, ти розумієш, яка це стихія, яка це сила. І от голос Господній над водами, Бог слави загримів, загримів Господь над водами великими. Ну, досить, по суті, так схоже на шторм. Вода, стихія і грім. Бог слави загримів. Голос Господа могутній, голос Господа величний. Голос Господа ламає кедри, Господь сокрушає кедри ливанські. Ну, по суті, ми тут бачимо, що теж описується ще одна стихія, як, ну, стихія повітря, ураган. Ламаються кедри, ламаються дерева цілі, то бурелом. І, тобто, говориться про воду, да, стихію водну, повітряну стихію, яку неможливо теж приборкати. І от у псалмоспівця це все викликає захоплення того, що це все створене Богом і Богом керується.
От, голос Господа могутній. Так, від голосу його гори скачуть, як телята, Ливан і Сиріон, як молоді єдинороги. Голос Господа викрешує полум'я вогню, від голосу Господа трясеться пустеля. І ми тут зараз згадуємо теж, <laughs> ну, описується, по суті, землетрус. Можливо, навіть, ну, дивіться, гори скачуть. Ну, це коли землетрус або коли виверження вулкану. Ну, правда, тут голос Господа викрешує полум'я вогню. По суті, виверження вулкану і землетрус, які часто йдуть пліч-опліч. Описується як телята гори Ливану. Ливан дійсно в горах. Тобто на той час, коли псалмоспівець це писав, це були активні гори з виверженням вулканів. І Сиріон, яка це гора, ну, достеменно невідомо, лише дійсно, що теж на півночі, як і Ливан. Ливанські гори. Як молоді єдинороги, бачите, от, по суті, викрешує полум'я, від голосу Господа трясеться пустеля. Тобто землетрус іде не тільки в горах, а він і розповсюджується і по рівнині. І знову ми бачимо, по суті, те, що вселяє страх і жах, воно викликає у псалмоспівця розуміння величі Божої, його могутності. Потрясає Господь пустелю Кадеську. Ну, це продовження. Голос Господа розроджує лани і оголює ліси. Ну, напевно, знову ж таки про катаклізми, що ліси оголює. У храмі його всі, хоча, ну, не можу зрозуміти, а можливо, це про зміну пору року і листя опадає. Поки я не зрозумів цього моменту. У храмі його все говорить про його велич. Господь восів на престолі над водами великими, і як цар буде над ними повіки. Господь дасть силу народові своєму, Господь миром благословить людей своїх. Оця кінцівка «Господь дасть силу народові своєму» якраз говорить, відсилає нас до першого віршу, що принесіть Господові сини Божі. Тобто сини Божі і народ, його народ Божий, це якби одне й те саме. А отут перед цим у храмі його все говорить про його велич. Ви знаєте, якщо ми будемо говорити про скинію, як про величезний намет з дорогих тканей, з якби спорядження, яке теж інкрустоване коштовними каміннями, спорядження, яке виготовлено з золота або золотом обкладене. Так, це по-багатому, але це ще не та велич, яка була в храмі царя Соломона. І отут якраз описується, у храмі його все говорить про його велич. Якщо говорити про храм, в якому все викликає велич Божу, то це якраз уже все ж таки йдеться мова не про скинію, вірогідніше за все, а саме про храм Божий, який побудований. Отже, ми можемо вже тоді стверджувати, що, ну, припускати, не стверджувати, робити припущення, що написано воно не Давидом цей псалом написаний. Хоч і іменується, як і більшість псалмів, псалом Давида. Все ж таки це пізніше, і пізніше, коли був храм, і, можливо, це храм епохи саме Соломона, не після того, як було цей храм розграбовано, зруйновано, потім після Вавилонського полону відбудовано новий, ні, а саме, вірогідніше за все, це храм царя Соломона, який був із всіх храмів, ну, ми не беремо Скинію ще, давайте ще раз наголошу, не беремо Скинію в рахунок. Так от, із всіх храмів Соломона був найменший. Найбільшим храмом був, звісно, саме останній храм Ірода Великого, який був дійсно, ну, чудом світу. Але храм царя Соломона, незважаючи на свої невеликі розміри, ну, умовно невеликі, він був практично облицьований золотими плитами, обкладений, і елементів, або просто деякі речі були з чистого золота. Якщо це була десь якась там камінь дорогоцінний, то він був обкладався золотом, ну, кам'яна стіна там чи ще щось. Якщо це було якесь ну, якби знаряддя якесь, річ якась, яка мала бути виготовлена з дерева, вона обкладалася все одно золотом. Тобто це дійсно був надзвичайно багатий храм. От ви тільки вдумайтесь, зайти в храм, а в ньому все викладено просто навіть не сусальним золотом, а розкатаним тонким золотом. Ну, візьмемо так, в товщину фольги золото розкатане, або, ну, можливо, товстіше, і повністю весь храм обкладений. А в храмі, на хвилиночку, немає ікон, які беруть на себе частину стіни, десь зображення якесь, а є максимум орнамент, але це все одно все в золоті. Золотом викладено, а орнамент, напевно, наверх якийсь могли нанести. Якісь там, ну, зображення винограду чи ще щось, ну, наприклад. Тобто це дійсно було надзвичайно багате місце, і саме яке говорило про велич Божу. І про неї якраз і описує автор псалма. На сьогодні все. Псалом закінчився. З вами 29-й ми будемо читати в понеділок. Завтра, дасть Бог, прочитаємо з вами послання святого апостола Павла до євреїв. А от, Андрій, да, гарне запитання.
Де євреї брали золото, завдяки чому євреї побудували такий храм? А ви не забувайте, що коли євреї виходили з Єгипту, вони взяли золото, тобто коли от ці кари єгипетські вражали єгиптян, то одна остання кара, коли були вражені всі первенці у всіх сім'ях, ангел смерті їх забрав, то настільки була велика скорбота, що фараон якби відпустив іудеїв, єврейський народ. Але Мойсей наказав всім євреям в тих домах, де вони жили, взяти стільки золота, скільки вони хотіли. Тобто, якби як винагорода за те рабство, за ті десятиліття, а може й століття рабського життя в Єгипті. І його дійсно було достатньо. Потім, не забувайте, іудеї захопили землю обітовану, де були теж багаті племена. Тобто вистачало золота, тим більше цар Давид, один з самих могутніх царів, так, всієї епохи царства ізраїльського народу, один з самих могутніх, і він готувався для того, він дійсно любив Бога, намагався йому догодити, і він хотів побудувати Богові храм. І він, по суті, все своє життя докладав зусиль для того, щоб побудувати храм. Йому Господь, звісно, його утримав від цього і сказав: твій син побудує. І побудував Соломон. Але Соломон, за великим рахунком, будував уже з того, що назбирав його батько. Тобто все золото і весь будівельний матеріал, який потрібен був, він уже був. Його не треба було придбати чи десь виготовляти. Уже все було заготовлено. Тобто це була ціль для Давида – зробити найкращий дім саме своєму Богові. Отак. Так, Леонід Костюк. Слава Ісусу Христу. Має питання, був на той час хоровий псалмоспів. Дякую за відповідь. А, чи був на той час хоровий псалмоспів? Ну, дивіться, левити, хор при храмі та й при скинії завіту, хором займалися левити. Вони займалися заготівлею дров, масла, <laughs> свічок, я би сказав, ну не свічок, а саме масла для семисвічника, дрова для жертовника, для жертв, принесення жертв. Займалися прибиранням території, ну, просто утримували храмову споруду, чи будь то намет скинії, чи уже стаціонарний храм. Крім того, левити грали на інструментах і вони також співали хор левитів. Тобто хоровий спів уже був дійсно.
Причому, що це ж, не забувайте, це ціле коліно Ізраїля. Тобто, якщо ми беремо 12 колін Ізраїлевих, то з усього ізраїльського народу 1/12 – це були левити. Тобто це дуже велика, це десятки тисяч людей. І так, вони співали. І ви тільки уявіть, яка це було дійство, коли на якісь великі свята, тобто левити несли череду в храмі чи в скинії, ділились на череду і заступали на служіння, тобто вони не постійно перебували. В кожному коліні Ізраїля були левітські міста, де ці левити могли проживати. Вони утримувалися іншими колінами, тобто їм платили десятину чи племена. А от на великі свята вони сходилися до Єрусалиму, і це дійсно, коли там тисячі музикальних інструментів звучали одночасно, і тисячі левітів співали. Це навіть уявити важко насправді. <clears throat> Ну і псалми поступово дійсно, тобто левити були ще до псалмів, і вже вони щось там співали, якісь були богослужбові пісні. Можливо, їх тоді і називали псалмами, я так глибоко не копав. Бо ж навіть той же цар Давид, я не знаю, чи можна сказати, чи буде вірним сказати, що він започаткував традицію псалмів. Адже псалми – це пісні від Давида до Бога, да, від людини до Бога. Ну, а левити тоді що виконували? Тоже пісні від людини до Бога. Хвалебні, там, прохальні, покаянні і тому подібне. Просто, можливо, Давид вклав найбільшу, ну, зробив найбільший внесок в цю традицію псалмів. Можливо, так буде правильно сказати. Так, Леонід ще питає. Як на вашу думку, вистачить ресурсів і золота перемогти ворога? Скільки знадобиться ще часу? Ха, ну, вам до Бога з такими питаннями. Я не знаю. У мене нема на це відповіді. Але я знаю одне, що неможливо людині, те можливо Богу. І я в це вірю. Тому що якщо в це не вірити, то вам стає дуже сумно в житті. Що ж, в чаті ми спілкуємося вже. Ну, все одно традиційно попрошу вас писати коментарі. Дивлюсь, впала ваша активність в коментарях під відео. Будь ласка, вас прошу, пишіть, тому що це важливо теж для просування відео в Ютубі.
Буду дуже вдячний. Також вдячний буду за підписку, вподобайки і за поширення відео в соціальних мережах, щоб більше людей про нас дізнавалось, більше охоплювалась територія. Також вдячний всім спонсорам нашого каналу. Закликаю до спонсорства, або ви можете підтримати наш канал вашими донатами. Як це зробити, в описі під відео, після тексту псалма, який ми сьогодні розглядаємо. Ну і дивлюсь, більше запитань немає поки. Або якщо хтось друкує, то ми в цей час помолимось за нашу Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось. Господи, помилуй. <clears throat> Всемогутній Боже, Царю Всесвіту, Ти любиш увесь рід людський і опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно і на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні та по всьому світу перебувають. Прости нам усі провини наші і не поміни беззаконь наших. Дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш. Опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус, а також у цій війні, ми завжди берегли світло віри Христової, щоб ми і діти наші не відступали від Твоєї святої церкви і були вірними громадянами благословенного Твого Царства і тут, на цьому світі, і в небесній Батьківщині. Подаруй мир народові нашому, оберігай нас від усілякої кривди та несправедливості ворогів. Благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки та мистецтва. Благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи. Навчи нелицемірній любові до ближніх. Подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми всі до одного, з'єднані вірою, спокусою, вірою, союзом любові, йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя. І так у мирі та спокої живучи, приносили Тобі, єдиному вічному Цареві нашому, через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа, безперестанну славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Господу помолімось, Господи, помилуй. Зачитаємо ще молитву Єфрема Сиріна. Господи і Владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву, дякую за спільно проведений час, за читанням та міркуванням над псалмом. Божого вам всім благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. Бережи вас Господь. До зустрічі завтра, дасть Бог.